Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні на огляді еталон нашої роботи. На прикладі даного автомобіля я покажу, чому в нас класна репутація і чому в нас машини станом на сьогодні майже всі продані і чому в нас ви купляєте автомобілі. Аргументую. І так, сьогодні в нас на огляді Audi A4, одна з найулюбленіших моїх марок, я сам їжджу на Audi. 1.6 MPI, 2007 рік, в класній комплектації, в седані, в класному кольорі. Автомобіль прибув до нас з Німеччини, купляли, доставляли особисто. Покажу загальний стан автомобіля, особливість автомобіля. Як ви знаєте, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Абсолютно все, що необхідно, при потребі обслуговується. Даний автомобіль обслужений більше, ніж на 25 тисяч гривень. В даному відео я все вам покажу. 17 легкосплавні диски, резина залишок 90-95% літня, парктроніки, домашній збережений автомобіль, фільтра масла, ролики, помпа поміняні. Автомобіль має повністю підтверджену історію з пробігом 171 тисяча. Ніяких пошкоджень по кузову автомобіль не має, дуже естетичний вигляд. Це та марка автомобіля, яка переживе по кузову ще всіх своїх колег по свіжіше роками. Якщо Audi збереглась з 2007 року, то ще років 20 вона так само збережеться в тому ж стані. Подивіться, який автомобіль в зазорах, рівненький. Лобове скло рідне, оригінальне. Показую зблизька стан автомобіля. Ніяких зауважень немає. Дивіться на стан гуми, 17 гума. Літня, парктроніки, 1.6 MPI. На цей мотор дуже легко ставиться газ. Автомобіль повністю перевірений, комплектований, ніяких зауважень по автомобілю немає. Класний немаркий колір. Покажу VIN-код, будь-які перевірки. І так, розглянемо стан салону та роботи двигуна. В салоні нас зустрічає повний електропакет, все як ви питали і любите. Ущільнювачі всі на місці, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, все в оригінальному стані. Всі наклейки по автомобілю присутні. Подивіться на стан керма. Салон взагалі без зауважень, противотуманки, 171 тисяча беззаперечно підтвердженого пробігу. Потолок чистенький, не провисший, подлокотник так же само. Чистий сьомий рік, як і по документам, по розмитненню, по модельному ряду, по склу.
Якщо ви думаєте, що це я залишив передачку комусь новому покупцю, ви помиляєтесь. Це цілий ящик запчастин по обслуговуванню даного автомобіля. Фільтра масла, ролики, амортизатори, наконечники, все стоїть абсолютно нове. Аптечка, домкрат, все по автомобілю присутнє. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, корозії немає і не буде. Ці автомобілі стійкі до корозії. Задній ряд сидінь. Хто не знав, тут аптечка теж знаходиться. Основна аудіовська. Подлокотничку. Пластик ніде не виломаний, ще заводські оригінальні кнопочки. По автомобілю видно, що дійсно маленький пробіг. Так, ваша улюблена рубрика «Докажи пробіг автомобіля». Подивіться на стан панелі. Клімат-контроль, підігріви сидінь, Audi Horus вже мультимедіа. Рідкий зустріти, щоб, дивіться, в 25-му році, в червні місяці було 170 тисяч свіжо пройдений техогляд. Автомобіль з Німеччини мав два власника, другий власник з 2013 року. Масло тільки замінено, фаркопчик є по автомобілю, два ключі, ключ від фаркопа. Це, що ми робили по обслуговуванню автомобіля, 15 тисяч 100 гривень це тільки за роботу, 10 тисяч 700 гривень це запчастини, 25 тисяч було обслуговування автомобіля. Є сервісна історія з підтвердженим пробігом. Стан та пробіг в даному автомобілі беззаперечний. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Магнітолка спрацює. Заводиться з півтику, не димить, не троїть, свіжо обслужений. Клімат-контроль. Справний, нагрузка пішла. Компресор включився, підігріви сидінь. Дивіться на стан ручника, подлокотника, перемикання передач. Видно, що все рідне, все оригінальне. Прийоми без зауважень. Склопідіймачі всі справні, це завжди перевіряємо. Автомобіль з круїзом. Для 1.6 мотору це дуже достойна комплектація. Оптика вся рідна, підкапотний простір в оригінальному стані. Є відмітки про обслуговування даного автомобіля, заміна ГРМ, наклейки про масло, все є. Дублююча табличка, точніше основна. Ніяких зауважень по підкапотному простору немає. Мотор свіжо обслужений, працює тихо, рівно. Нагадую всім диванним експертам, на B7 кузовах жабо, накладка вже не йде. На B6 йшла. Тут під неї навіть немає кріплень. Якщо бачите, тут вже немає кріплень під жабо. Жодного B7 в кузові Audi з жабо в нас не було. На B6 були. Антифріз G12 чистенький. Зауважень по мотору немає, ніколи не буде. Ви купляєте повністю автомобіль, сів і поїхав.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант Audi A4 в кузові седан B7 кузов 1.6 MPI, на який легко ставиться газ. Автомобіль повністю технічно перевірений та обслужений. Працюємо на репутацію. У нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Повірте, такі варіанти зустрічаються нечасто. З такою класною історією, свіжим техоглядом, повним обслуговуванням. Це рідкість. Візьмете машину надійну, найближчих 150-200 тисяч, ви до неї дивитися не будете 100%, тому що машина перевірена, обслужена і з малим пробігом. Класний варіант, дуже рекомендую. Це правильна інвестиція. Я дуже люблю Audi марку, вони надійні, крепкі, гарно тримають дорогу, стійкі до корозії, дуже ліквідні, гарно, впевнено продаються. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те класне, перевірене, якісне, обслужене авто, яке ви так довго шукаєте. До нових зустрічей з новими оглядами і класними автомобілями, які швидко продаються, як у нас. Всім миру!